Кінцевий результат, як все вийшло. Ось такі кавунчики висаджені. Придбав я ось собі кавунчиків і хочу от попробувати, чи будуть рости у нас кавуни. Маю ось такий от торф, перегній, якому вже десь років 10. Ось так він виглядає, дивіться. Ось такий от. Хочу трошки дати таких добрив під кавунчик. Ось так от він виглядає, цей торф мій. Трішки, де кавунчик садитиму, просію по грядці і розправлю ось такими от гралями чи грасами якимось. Що, поїхали далі. А ось так наразі ділянка виглядає там, де я хочу садити кавунчик. Пробувати. Ось так поки що виглядає. Це грядка довжиною біля 30 метрів. Ширина, напевне, біля 4 метрів. Можливо, 25 метрів. Я спробую два, напевне, рядки, а можливо і три. От, попробую посадити. І що з цього вийде. Нагрузив я вже торфу, пів прицепчика. Підсипав я торфу. Ось так все виглядає поки. Йдемо все переб'ємо гарно, щоб було однорідна маса. Земля з торфом. Ось так грядка виглядає за допомогою ось таких от гралів, чи що це є. Я вирівняв от грядочку гарно, так пройшовся все. Що, працюємо далі. Ось такий результат виходить у мене. Це виходить два рядки. Буду шахматним порядком садити. Між рядками 1,5 метри і по метру з країв. Нормально виходить. І простіший полив, так як тільки тройнічок покладу, поставлю тройнічок, від бочки фільтр і відразу тройнічок. Ну, кранік, бочка, кранік, фільтр і тройнічок. Дуже простенький полив вийде, так як тільки два рядочки. Працюємо далі.
Такий от результат виходить. Плівка така якась для мульчування. Взяв просто широкий стрейч і розмотую от. І присипаю землею. Ну, все як на відео в інтернеті. Ось так от виходить поки що. Ну що, настав той момент, коли я ось цю розсаду, яку я придбав, буду висаджувати. Такі от кавунчики, дивіться. Така от розсада. Така коренева система, дивіться, от корінці. І будемо висаджувати. Ось так все поки що є. Нагадаю, це грядочка. Далі трубка прокладалась. Після пройшовся полив. Після цього всього плівочку застелив. І етап наступний — це саджати вже саджанці. Будемо міряти через метр, шахматний порядок. І садитимемо. Поїхали. Ось такий от результат виходить в мене. Саджаю кавунчики. Два рядочки. Між кавунами 80 см. І по ширині 150 см. Ось так вийшов такий результат. Зараз покажу, як же я відміряю і роблю дзюри. Ось так от відміряю. Роблю дзюри от палкою. Проливаю трошки водичкою і тоді саджаю. Ось мені ще залишилось біля 10 метрів. Ще є кавунчиків. Такий от сам процес посадочки. Ось так от все відбувається. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я от працюю такі от різні сфери, ознайомлююсь. Кінцевий результат, як все вийшло. Ось такі кавунчики висаджені.
Тепер будемо бачити, як вони ростуть. Будемо кожного тижня приходити знімати відео, як же вони ростуть. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім гарних переглядів. Всім дякую за увагу.